Відтепер маленькі пацієнти нефрологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні одужуватимуть швидше. Все завдяки казковій атмосфері. Авторські малюнки художника Сергія Григоряна вкрили усі стіни відділення. І все це завдяки керівництву товариства з обмеженою відповідальністю «Sniezka України», яке профінансувало такий важливий соціальний проект.
Найбільшою цінністю для нас всіх są діти.
Для нас усіх найбільшою цінністю є діти. Ми бачимо, яка ситуація у лікарнях, і хочемо хоч трошки чимось допомогти цим хворим діткам. Адже це наше майбутнє.
Нефрологічне відділення дитячої лікарні розраховане на 50 ліжок. Швидкого одужання тут щодня чекають десятки маленьких пацієнтів. Коридори та палати уже давно потребували ремонтів, а тепер завдяки Снєжці діткам лікуватися стане значно комфортніше.
Дітки у нас лікуються достатньо довго, і дуже важливо є психологічний клімат для таких дітей. Тому отакий оновлений ремонт, такі картинки, такі гарні різнобарвні кольори. Ми сподіваємося, що це буде сприяти швидшому одужанню наших діток, що це буде сприяти покращенню їхнього психологічного клімату, що буде позитивно впливати на перебіг їхньої хвороби.
Ми тішимося, що маємо можливість покращити умови перебування, прийому дітей в поліклініках, що діти можуть зайти з сумом, з плачем, а вертатися з радістю.
Усі ескізи малюнків погоджували фахівці «Снєжки», експерти та лікарі-психологи. Розпис виконаний у пастельних тонах, без особливо яскравих фарб. Усе для їх позитивного сприйняття дітками. Художник Сергій Григорян зізнається, хотів створити для маленьких пацієнтів справжню казкову атмосферу.
Проаналізував зараз мультики, які дивляться сучасні діти. Тобто я проаналізував, чим вони цікавляться, їхні інтереси. Тому що зараз малювати тих самих чебурашок чи ну постривай, це не є актуально, бо ми рухаємося далі, ми рухаємося в якусь таку декомунізацію, ми рухаємося в нове суспільство. Хотілося дати щось таке, відступити від шаблонів, від стандартів.
Відступити від шаблонів Сергію Григоряну вдалося. Зайчик з батоном, корівка, овечка, ведмедик і не тільки. Ці надзвичайно добрі сюжети малюнків сподобались не лише малюкам, але й дорослим.
Як вона бачить ці картинки, вона зразу дивиться туди, тягнеться і вже не плаче, їй вже веселіше.
Потрібно нам, щоб ми розважалися, дізналися багато всякого цікавого.
Унікальний інтер'єр для нефрологічного відділення був створений в рамках всеукраїнського соціального проекту «Кольоровий світ дитинства». Івано-Франківська лікарня стала дев'ятим закладом, де створені комфортні умови для перебування малюків. «Sniezka України» цю благодійну програму започаткувала 5 років тому. І відтоді дітлахи Львова, Тернополя, Новояворівська, Житомира, Рівного, Луцька, Сум, Вінниці, а тепер також Івано-Франківська можуть долати недуги в затишку і комфорті.